Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі глядачі. Продовжуємо з вами вивчати тему Etsy продажів, продовжуємо відповідати на цікаві актуальні питання. Сьогодні у нас якраз одне з таких. Сьогодні будемо говорити про те, чи можна на Etsy врахувати в ціні товару витрати на рекламу. Чи можна на Etsy попередньо прорахувати, скільки вам буде коштувати залучення продажів на той чи інший товар? Ну, очевидно, зрозуміло, навіщо це, правда? Щоб вміти планувати свій прибуток, свій заробіток, в залежності від того, як ви на Etsy працюєте. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я вас запрошую підписатись на мій Patreon канал. Тут щотижня виходять нові уроки. Щопонеділка новий Etsy урок, вже більше ніж двісті п'ятдесят вийшло. Вартість доступу до всіх п'ять доларів на місяць, ще й плюс до нового, який буде щотижня виходити. Тобто ви платите п'ять доларів на місяць підписки, поки ви підписані, вам доступні всі-всі-всі уроки, які тут виходили, і ті, що виходять, поки ви підписані. Сьогодні також вийде новий, щопонеділка вони виходять. Сьогодні ми з вами зараз на Ютубі розберемо, чи можна прорахувати вартість залучення продажу, чи можна в-, в-, включити в ціну товару, спойлер, не дуже і чому ні. А на Патреоні я розкажу, розглянемо більш детально, що тоді робити, як тоді це все планувати. Співвідношення прибутку до витрат на рекламу, як тоді взагалі працювати. Ось про це і поговоримо. Отже, повертаємось до теми нашої тут. Чи можна на Etsy врахувати заздалегідь, скільки вам буде коштувати залучення того чи іншого продажу? Ну, умовно, ми ж знаємо, да, що у нас, наприклад, конверсія е, нормальна для товару вартістю в п'ятдесят доларів, один продаж на сто кліків. Тобто, по суті, для того, щоб залучити цей один продаж, нам треба просто порахувати, скільки нам буде коштувати реклама, щоб залучити сто кліків. Ми тут одразу, давайте з вами одразу, для того, щоб не ускладнювати наш процес, цю всю розмову, нашу розмову і цей весь процес, одразу давайте винесемо за скобки, що це у нас товар, який там конкурентно спроможний, цікавий, ви знаєте, що ви зробили аналіз ринку, аналіз ніші. Я ось тут залишу на горі посилання на відео для тих, хто не знає, як це робити. Ви розумієте, що ваш товар конкурентоспроможний, що його люди купують, вони у вас його час від часу купують, але ви хочете зорієнтуватись, скільки вам вкладати в рекламу, щоб мати той результат, який ви хочете, ще й бути при цьому не в мінусі, правда? Хотілося б. Отже, здавалося б, начебто нічого складного, якщо він коштує п'ятдесят доларів і нам треба залучити сто кліків по рекламі, і ми знаємо, що середня вартість кліку від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти центів приблизно, вона буде коливатись протягом року, вона може трошечки коливатись в залежності від ніші, але в цілому вартість кліку, нагадую, у нас залежить від конкуренції рекламодавців від кількості бажаючих рекламуватись. Якщо це якийсь період, коли практично всі включають рекламу, наприклад, як зараз, четвертий квартал, ми в нього вже успішно входимо, прямо от зараз стоїмо в дверях четвертого кварталу. Звісно, тут реклама, скоріш за все, буде трошечки дорожча, бо більше людей її будуть використовувати, більше людей її будуть включати, кількість рек... бажаючих рекламуватись більше. Це як на будь-якому аукціоні, на Etsy те саме, в соціальних мережах, в рекламі те саме, в Гуглі те саме. Чим більше бажаючих показати конкретне оголошення конкретній людині, тим дорожче там, скоріш за все, буде ставка за клік. Як визначається ця конкретна людина? На Etsy у нас немає налаштувань реклами, воно визначається по тому, що ви заповнили в вашому лістингу, по ключовим словам, які ця людина буде шукати. Географія визначається по налаштуванням доставки, фільтри ціни визначаються ціною, це все зрозуміло, да? Тобто, якщо людей буде більше, які хочуть показати рекламу цим людям, вартість за клік буде вища, і так само в нішах. Якщо ваш лістинг зараз показується за запитом якимось висококонкурентним, дуже популярним, скоріш за все, цей клік буде дорожче, ніж якщо це показ за якимось низькочастотним запитом. За яким запитом ваш лістинг в моменті показати, це вирішує Etsy. Це був такий короткий ліричний відступ щодо того, як ми вираховуємо, як вираховується на Etsy ціна за клік. Повертаємось до нашої основної теми. Отже, ми начебто розуміємо, що для того, щоб продати товар за п'ятдесят доларів, нам треба отримати двадцять п'ять, нам треба отримати сто кліків, ну в середньому сто, там, не знаю, сто десять кліків в середньому, давайте порахуємо за двадцять п'ять центів, це двадцять п'ять доларів витрат. Начебто нічого складного, проблемка лише в тому, що це невигідно, правда? Якщо ви хендмейдер, якщо у вас товар ви продаєте за п'ятдесят доларів, скоріш за все, скоріш, скоріш за все, у вас не дуже висока націнка. Тому що, на жаль, ми зараз живемо в умовах високої конкуренції практично в усіх нішах. Скоріш за все, ви не монополіст на ринку і не можете собі дозволити супервисоку націнку. Скоріш за все, якщо ви продаєте товар за п'ятдесят доларів, то у вас собівартість його не два і не три долари, а трошечки вища. І, скоріш за все, двадцять п'ять доларів витрат на рекламу як вартість залучення продажу для даного конкретного випадку задорога. Ми тут згадуємо про наш основний підхід до Etsy реклами. Через те, що Etsy реклама дорога, ми її використовуємо не як інструмент залучення продажів, а як інструмент виведення лістингу нагору. Тобто це у нас одна зі стадій виведення лістингу до окупності. Тобто ви його продаєте за п'ятдесят доларів, ви хочете, щоб він вам а, ці продажі конвертував, поки він не дуже класно продає, Etsy його не дуже активно показує, ви його ставите в рекламу, в рекламі він вам починає приносити продажі, але вони вам не вигідні, бо ви витрачаєте на рекламу багато.
Але завдяки цьому він зростає в органіці. І на цьому етапі, коли він в органіці виходить на якісь нормальні позиції і починає регулярно продавати, ось на цьому етапі наступає його окупність. Тобто проблемка наша в прорахуванні, скільки нам буде коштувати регулярні продажі того чи іншого лістингу, в тому, що ми знаємо точно лише частину цього шляху, той етап, коли він стоїть в рекламі і продається в рекламі. Але ми не знаємо оцей період, який відбувається паралельно з рекламою, завдяки рекламі, його органічне зростання, оцього ми прорахувати наперед не можемо. Тому що для одних лістингів, для того, щоб вони вийшли на якісь більш-менш продажі, потрібно умовно, зараз просто для прикладу, постояти в рекламі півроку, продаватись один раз на тиждень, і вони зростуть. Це просто все залежить від того, за якими ключовими словами вони будуть тут зростати. Тобто, якби ми могли встановити чіткі ключові слова, за якими ми хочемо лістинг у видачі просувати, ми могли більш чітко прорахувати конкуренцію за цими ключовими словами, щоб більш чітко зорієнтуватись, скільки приблизно цьому лістингу буде потрібно продавати, бо ми могли побачити, скільки продають конкуренти, для того, щоб вийти на такий самий рівень. А для нас найскладніше в Etsy те, що він нам дуже мало статистики дає, і ми не знаємо, за якими ключовими словами умовно він стане бестселером. Ми можемо це спостерігати в процесі, але наперед сказати, що для того, щоб цей лістинг вийшов на потрібні мені двадцять продажів на місяць, мені треба, щоб він в рекламі постояв півроку по п'ять продажів на день маючи. Ні, цього ми не можемо заздалегідь спланувати, прорахувати. Тому, по суті, на Etsy наперед вкласти маркетинг в рекламу, маркетинг в вартість товару ми не можемо, бо ми не знаємо половину його шляху, яка виведе його на окупність. Найчастіше в чому складність для більшості з тих, кому потрібно на це питання відповідати? На це питання хочуть відповідати в першу чергу новачки, які хочуть на початку свого шляху зрозуміти, скільки їм треба інвестувати в магазин, щоб отримати те, що вони хочуть отримати. Так, звісно, Etsy – це не типовий бізнес-майданчик. Звісно, що на Etsy приходять не лише бізнесмени, а просто творчі люди, які хочуть показати свою творчість світу. Але якщо в цьому вашому бажанні показати творчість світу є хоча б маленька частинка такого раціо, яке вам говорить про те, що ну добре, почекай, але давай хоча б трошечки прикинемо, скільки ми можемо отримати і коли, якщо ми зараз будемо впахуватися це все робити. Ось, щоб відповісти на питання цьому раціо, треба зрозуміти, що у нас дано. Ну, нам для того, щоб порахувати будь-яку задачу, будь-який математичний приклад, нам треба подивитись, які умови нам надаються. А в вашому випадку оці самі умови нам і не зрозумілі, тому що нам треба відстежити на практиці, скільки у нас лістинг продає, на яку кількість кліків по рекламі він нам продає, і скільки це йому дає результату в органіці, для того, щоб змогти спробувати хоча б трошечки спрогнозувати отой результат, який вас цікавить, як швидко він наступить. Це для маленьких магазинів. Якщо магазин більш-менш стабільно продає, якщо у вас є в магазині такі лістинги, які, ну, хоча б по п'ять і більше продажів на місяць мають, ви, я думаю, вже можете починати потроху прораховувати це. І як саме ми можемо це порахувати, я зараз покажу на Патреоні. Я там зараз разом з вами складу табличку, де я покажу, як ми можемо фіксувати, яка частина нашого оберту йде на рекламу, що ми з цього маємо, і відстежувати ось цей прогрес. Тому я сподіваюся, що це відео було в будь-якому випадку вам корисне, як відповідь на питання, чому на Etsy дуже важко на початковому етапі прорахувати цю рекламу заздалегідь. А от якщо ви хочете далі в цьому розібратись, як же там все до кінця прорахувати, на що розраховувати, звісно, ми не можемо все чітко так спрогнозувати, як на інших майданчиках, бо Etsy нас обмежує в великій кількості статистиці, але дещо, дещо порахувати, спрогнозувати, зафіксувати ми можемо і від цього хоча б трошечки відштовхуватись в нашому плануванні. Тому, будь ласка, не розходимось, знаєте, як після якогось шостого уроку вчителька каже, а тепер не розходимось, у нас класна година. А тепер не розходимось, ми переходимо всі разом на Patreon, підписуємось, дивимось там далі корисні відео. Я впевнена, вам буде що тут подивитись і новачкам, і досвідченим продавцям. Дуже багато цікавого, актуального, корисного за п'ять доларів на місяць. Буду всім рада. Дякую, гарного дня, на зв'язочку.